Є знижки на таблетки Спазмалгон 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
7 година 31 хвилина київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Після паузи в 44 дні росіяни знову вдарили по Києву. Силами ППО було уражено близько трьох десятків ворожих ракет, зокрема крилатих і балістичних. Є влучання уламків в будинки та цивільну інфраструктуру. Відомо про 10 постраждалих. Серед них дівчинка 11 років і чоловік 38. Двох забрали до лікарні. У Шевченківському районі, де горить квартира в житловому будинку, евакуювали мешканців будинку. П'ятеро загиблих і восьмеро постраждалих. Такі наслідки російської атаки по Харкову. Напередодні Росія завдала удару близько першої години по будівлі, де розташовані офіси, друкарня, цех з виробництва меблів і лакофарбової продукції. Усі постраждалі працівники підприємств. Пошкоджено виробничі і офісні приміщення, а також автомобілі. Від удару зайнялась масштабна пожежа на площі понад 1000 квадратних метрів. Встановлено, що Збройні сили РФ атакували Харків протикорабельною ракетою Х-35.
Це акт тероризму, тому що удар завдано в той час, коли в місті максимальна кількість людей знаходилась на робочих місцях. Тобто удар завдано з метою знищення мирного населення. На об'єкті не було жодного військового, не було жодної одиниці військової техніки.
Двоє людей загинули і двоє поранені, перепрошую, на Донеччині. Як повідомляє обласна прокуратура, російські війська атакували керованими авіабомбами. У Максимівці під уламками приватного будинку виявили тіла двох загиблих мешканців – чоловіка 68 років та його 39-річного сина. У місті Гірник росіяни поцілили по житловому кварталу. Вибухова хвиля і уламки поранили 58-річного чоловіка і його дружину 53 років. З мінно-вибуховими травмами і осколковими пораненнями їх ушпиталили. Наразі у місті пошкоджено щонайменше 5 багатоповерхівок. Примусову евакуацію дітей з прикордоння готують на Сумщині. Основна увага до двох громад – Великописарівської та Середино-Будської, де є найбільша загроза життю. Голова ОВА Володимир Артюх пояснює, що ворог зараз прицільно б'є по цивільній інфраструктурі. Діти не мають змоги нормально навчатись, багато населених пунктів без світла. Наразі в кожній громаді на кордоні з Росією залишилося по кілька сотень людей. 6 західних областей України готові прийняти родини з дітьми та забезпечити проживання і навчання. Місцева влада разом із військовими і поліцейськими обходить двори і готує людей до евакуації. Чому люди залишаються жити під постійними обстрілами? Давайте послухаємо версію.
А ви не збираєтесь виїжджати? Доброго дня.
Ну, поки що ні.
А чого?
Ми можемо виїхати у будь-яку хвилину. Ми готуємося, да.
Своя машина?
Ну і господарство трошки не дає.
Скажіть, чому не виїжджаєте?
Треба. У нас і хазяйство. На кого ми просимо? Кури, і собачка, і сусіди довірили нам той курити теж.
Російська армія вщент розбомбила село Козинка в Бєлгородській області. Окупаційні війська намагалися атакувати російських повстанців. Хоча ті змогли закріпитися лише на одній вулиці, російські військові жорстоко бомбардували все село. Зокрема, з винищувачів на житлові будинки пускали авіабомби ФАБ-500. Упродовж останніх тижнів Білгородщина зазнає регулярних обстрілів і атак дронів, відповідальність за які найчастіше бере на себе російський добровольчий корпус і інші об'єднання, сформовані переважно з вихідців з Росії. Росія ж для протидії проукраїнським добровольцям атакує свої ж населені пункти, власне. У Німеччині знайшли мертвою 51-річну українку Марину Стеценко. Тіло жінки дістали з Рибальського озера поблизу міста Бад Мінгольсгайм. Вбита була матір'ю 27-річної Маргарити Разаз, яку знайшли мертвою на березі Рейну тиждень тому. Маргарита з матір'ю жила в будинку для біженців. У вбивстві жінок підозрюють пару – 44-річного німецького м'ясника та 43-річну росіянку. Вони хотіли заволодіти новонародженою дитиною Маргарити. Немовля, якому було лише 5 тижнів, зникло одночасно з матір'ю і бабусею. За декілька днів дитину знайшли. Блокада української продукції. Польща не пропускатиме фури з українським зерном, які транзитом їдуть в інші країни. Про це домовилося польське аграрне міністерство з фермерами, які блокують кордон. По всій Польщі напередодні пройшли масштабні мітинги аграріїв з вимогами обмежити наплив сільськогосподарських продуктів з меж ЄС, у тому числі з України, і суттєвих змін у європейському зеленому курсі. Мітингарі блокували дороги, протестували у містах. На кордоні з Україною польські протестувальники перекрили рух автобусів на ПП «Медика Шегині». Ввечері пропускний пункт розблокували, але лише для пасажирського транспорту. Проїзд вантажівок і далі обмежують. Гранти замість бюджетних місць. Верховна Рада проголосувала за реформу вищої освіти. Вищі на місця держзамовлення могли набрати лише конкурентну кількість вступників. Але за новими нормами у студентів буде більше свободи під час вибору, адже вони не будуть обмежені наявністю бюджетних місць. Та це інакше працюватиме. Держава або місцева громада даватиме грант конкретному вступнику, він самостійно обере, де йому вчитися. Гранти будуть різні, ті, що повністю покриватимуть вартість навчання, і ті, що частково фінансуватимуть.
Найбільший суспільний мовник Америки PBS придбав український фільм. Міжнародну версію стрічки «Ми, наші улюбленці та війна» покажуть у США в рамках популярного документального проекту «Nature» від PBS. Фільм є режисерським дебютом блогера Антона Птушкіна, робота над яким тривала півтора року. «Ми, наші улюбленці і війна» розповідає про стосунки людей і їхніх тварин на тлі російського вторгнення в Україну. Прем'єра в Україні відбудеться 4 квітня 2024 року. PBS, який покаже стрічку Птушкіна, це найбільш відомий провайдер в Америці, який, зокрема, транслював фільм «20 днів у Маріуполі», цьогорічного лауреата премії «Оскар». Отакий успіх. І далі йдемо на життя у сніданку. Будьте з нами.